Вітання всім глядачам. У трьох країнах Балтії будується масштабний проект «Залізниця європейського стандарту». Вона має з'єднати єдиним коридором Литву, Латвію та Естонію з іншими країнами Є С. Цей мегапроект, що реалізується за підтримки Євросоюзу, вийшов на важливу стадію, коли після підготовчих процесів почалося будівництво самої траси. У попередньому сюжеті я розповідав про литовську частину проекту Rail Baltic. Там будівництво триває доволі активно, зокрема вже споруджуються кілька десятків кілометрів залізниці на різних ділянках. Натомість у сусідній Латвії навколо єврозалізниці стався грандіозний скандал. Будівництво відстає від графіка, а найголовніше, в бюджеті не вистачає коштів. Одним словом, Латвія може не встигнути виконати свою частину проекту до дві тисячі тридцятого року. Далі я розповім основні деталі маршруту Rail Baltic у Латвії, що вже встигли збудувати і чому виникла кризова ситуація навколо цього проекту. Останніми роками в кожній країні Балтії, де будується євроколія, тривали підготовчі процедури. Це громадські слухання, експертизи, створення проєктів, землевідведення. Латвія так само готувалася до процесу будівництва, але у дві тисячі двадцять четвертому році з'ясувалося, що урядовці затвердили хибну стратегію і тепер країна може не встигнути вкластися у терміни. Загальна протяжність латвійського сегменту євроколії становить двісті шістдесят п'ять кілометрів. Схематично траса нової залізниці має обійти Ригу, але для сполучення столиці з євроколією збудують окремі гілки з заїздом на центральний вокзал. Також у плані затвердили будівництво нового вокзалу та станції біля аеропорту. Коли з'ясувалося, що коштів на будівництво не вистачає, Латвійський Сейм створив у червні дві тисячі двадцять четвертого року слідчу комісію. Вона з'ясувала, що у дві тисячі п'ятнадцятому році уряд затвердив проект на основі звіту міністра сполучень Андрійса Матіса, що включав будівництво Ризького вокзалу і станцію Ризького аеропорту. У подальшому Міністерство сполучень додавало до проекту різні об'єкти, що не були передбачені кошторисом. При цьому уряд не контролював зміни і покладався на компетенцію міністерства. Початковий кошторис будівництва нової залізниці у Латвії становив одну цілу дев'яносто дев'ять сотих мільярда євро. Потім сума зросла і становить тепер дев'ять цілих шість десятих мільярда євро. У березні дві тисячі двадцять четвертого року будівельники завершили монтаж каркасу нового вокзалу у Ризі. На цьому робота зупинилася, так само завмерло спорудження мосту через річку Даугаву. Готується до консервації недобудований вокзал в аеропорту. Фонд Європейської комісії Connecting Europe Facility виділить трьом країнам Балтії загалом одну цілу чотири десятих мільярда євро, а уряди балтійських країн повинні знайти з інших джерел двісті тридцять один мільйон євро на співфінансування проекту. Однак цих коштів вистачить, аби покрити лише частину видатків. Загальна потреба у фінансуванні латвійської частини траси перевищує п'ять мільярдів євро, і уряд шукає інвесторів для добудови проекту.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що на південній ділянці лише починається робота з облаштування місця під склад будматеріалів. Неподалік Єцави розміститься пункт обслуговування інфраструктури, він займе площу близько шістнадцяти з половиною гектарів та виконуватиме функції будівельної логістичної бази. Зараз найбільше питань виникає щодо пошуку фінансів, адже проект подорожчав. Латвійські урядовці кажуть, що потрібно звертатися до Брюсселя і казати про зміну статусу Rail Baltic. Якщо на початковому етапі ця залізниця мала соціально-політичне значення, то сьогодні ця інфраструктура більше пов'язана з воєнним сегментом, а такі проекти повинні фінансуватися лише за рахунок Є С. Нагадаю, що магістральна частина залізниці будуватиметься біля Риги, тобто столиця доєднається до траси іншими лініями. Так, відгалуження від Євроколії спочатку йде до аеропорту, а звідти до центрального вокзалу, далі залізниця замкне коло біля станції Сауреші. Враховуючи фінансові проблеми, ця петля будуватиметься на останніх етапах. Проте до цього часу Латвія встигла збудувати частину станції на естакаді біля аеропорту і закінчено зведення каркасу на центральному вокзалі Ризі. Також розпочалося будівництво мосту через річку Даугаву, поки вдалося змонтувати лише одну опору, на цьому роботи заморозили. Зараз першочергове завдання – це прокладання євроколії по магістральному маршруту навіть за умови наявності лише однієї колії замість двох. Це дозволить не тільки заощадити кошти, але й встигнути до дві тисячі тридцятого року відкрити рух поїздів. Всі інші об'єкти і ділянки, що мають другорядне значення, добудують пізніше. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також нагадаю про те, що цей канал потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку, також буду вдячний за підписку. Нагадую про функцію спонсорування і донатами підтримати цей ресурс можна через посилання, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!